А це сьогодні поштою приїхала така от болваночка. Схожі вже приїжджали, були різні матеріали. Отак вона виглядає. Людина написала титан, але титан важить би кілограмів п'ять, а вона важить там п'ятнадцять з половиною кілограмів, хоча малесенька. Треба перевірити, що це, дуже-дуже цікаво. Титан на магніт не береться, вона теж не береться. Іскру видає білу, теж білу. Але зараз покажемо, яка насправді. Бо вона дуже-дуже важка, титан так не може важити. Зараз покажемо, яка іскра. Бачите, як вона стріляє? Тут те ж саме, але, на жаль, не будемо поверхню тут портити. Зараз перевіримо, що тут має бути за аналіз. Бо, ну, не титан, а що може бути іскра, як у титану? Треба рахувати як титан, мабуть. Зараз перевіримо. Сергій, підходь на аналіз. Зараз будемо дивитись, що це. Показуй. Видно? А у нас п'ятнадцять з половиною кілограмів просто цирконія. Не знаю, в прайсі у нас немає. Титан коштує дев'яносто-сто гривень за кілограм. Цирконій, мабуть, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот до тисячі гривень за кілограм. Навіть як-, якщо вісімсот гривень за кілограм, то тут дванадцять тисяч болванка. Не дуже наша специфіка, перевіримо, можливо, відправимо обратно, але дуже-дуже цікавий матеріал. В такому вигляді вже приїжджав там молібден і, мабуть, щось сплав якийсь. А в даному випадку чисте, чисте цирконій. Не знаю, для чого він, але виглядає так, і іскра дуже-дуже цікава. У титана такої не буває. У титана просто як у нержавійка, але білесенька, а тут просто розлітається. Цікаво, цікаво. Тому якщо є матеріали, відправляйте їх до нас.